Лучанин Микола Нікічук – користувач обласної наукової бібліотеки з багатолітнім стажем. Чоловік розказує, прийшов у читальний зал, аби переглянути російськомовні книги із зоології.
Мабуть, української ще такої й немає. Це старий випуск десь там з сімдесят першого року.
А зручніше вам якою мовою читати – українською чи російською?
Та взагалі-то немає різниці. Ну, краще було б українською, оскільки, ну, українська в нас все ж таки краще українською було б. Але от таких, на жаль, книг по бі-, по зоології щось дуже мало на українській мові, в основному все на російській.
Завідувачка міського абонементу Оксана Ковальчук говорить, що зараз до бібліотеки приходять люди переважно старшого віку. Каже, книги російськомовних авторів, що заборонені державою, їм не видають.
Якщо вони запитують російські книжечки, це російські, ну, як то кажуть, грубо бульварні романи такого любовного напрямку. У нас є заміна досить-досить хороша так само і любовні, і життєві, і душевні для це. У нас є прекрасні автори наші українські.
В обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки було шістдесят відсотків російськомовної літератури різних напрямків. Зараз, за словами керівниці книгозбірні Людмили Стасюк, значна частка їх вилучена з відкритого доступу і зберігається у сховищі. Переважно, каже бібліотекарка, вилучені російськомовні книги, що пропагують війну, насильство, національну та релігійну ворожнечу, бойовики ряду видавництв, а також російські автори, які публічно підтримали агресію проти України.
Нам рекомендують вилучити такі автори, як Арбатова, Андронаті, Атаманов, Білянін, Балашова. Я там, їх цілий ряд. Це автори, які публічно підтримали агресію проти України. Я перебуваю на тій позиції, що має бути три етапи у вилученні книг. Книги, які потрапили в фонди, видані після дві тисячі чотирнадцятого року. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому - дві тисячі чотирнадцятому роках критично треба підходити, багато працювати. А от Пушкін, Лермонтов треба подумати, залишити в одному примірнику. Ми є наукова бібліотека, і це є для науковців, для студентів.
В обласній науковій книгозбірні поступово вивільняться книжкові полиці для україномовної літератури. Аби вилучити усю російську літературу, її потрібно перш за все проаналізувати, каже Людмила Стасюк. Продовжує, списати усі російськомовні книги недоцільно, і цей процес може затягнутися на кілька місяців. Тут зберігається спеціалізована російськомовна література, виробнича чи книги з комп'ютерних технологій. Ці книги не можуть вилучатися, тому що поки немає українських аналогів, каже директорка книгозбірні.
Методичні рекомендації, які вироблені міністерством, ще повинні врахувати І те, що краєзнавча література, яка міститься, як депозитарієм якого і ми є, ми не повинні вилучати, навіть залишити російською мовою путівники по Волині і всі інші, які говорять про Волинь. Вилучення дитячої літератури. Тут є цілий масив теж літератури українських авторів, але про них ще навіть ці методичні рекомендації на сьогоднішній день говорять тільки про російських одіозних авторів, журналістів.
Петро Юровчик, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.